Чарівний оберіг, заговорений особисто на ім'я Аліни, летить сьогодні в Кролевець. Заговорила на її ім'я від зглазу, від самотності, від порчі, крадніка, сірої тягучки, літучої порчі, могильного колдовства, від магічних нападків, безвременної смерті, від грошових боргів, від підкладів, а саме головне від вінця безбрачия, від самотності, від одиночества. І Аліночка, я з нею сьогодні працюю, буде і замужем, і буде в парі, і буде кохана, і бажана. І не буде ніхто її зглазить, посилать негатив, літучі порчі посилать. Ви мене питаєте, дівчата, що таке літуча порча? Літуча порча – це коли словами, є така порча, коли словами прокляття кажуть, і вона долітає до людини. Від цього треба ставити семиконечний захист. А на ім'я я заговарюю іменно особисто. Теж можна оберіг талісман, амулет на ім'я Аліни. На любе ім'я я заговорюю іменно від цієї порчі, в тому числі. А саме головне від самотності. Мої красунечки, ластівочки, мої соколики, замовить можна, контакти в шапці профіля. Це сильний оберіг. Сильний. І хто його носив, багато хто моїх красунь повиходили заміж. І ось уже через 2 недільки Наталія виходить заміж. Я устанавливаю ось червоний, червоний оберіг іменно на заміжжя. Я вас обожнюю. Гарного вам дня, бути бажаною, коханою, желанною. Бо відьма Ядвіга так сказала і вузликом на кохання Аліночки і всім остальним гарним і негарним <laughs> підписникам, які бувають трошки вредні, на добро, на кохання зав'язала. Лети, мій червоний оберіг, до Аліночки, її оберігать, щоб вона була кохана, щаслива і бажана.